До 1 травня в області, як і по всій Україні, триватиме кампанія декларування доходів громадян, отриманих у 2015 році. Про те, які доходи необхідно декларувати і хто має право на податкову знижку, в наступному сюжеті.
Обов'язково декларують доходи за рік, які перевищують 146 тисяч 160 гривень від двох і більше податкових агентів, доходи у вигляді спадщини, від оренди, продажу майна, операцій з інвестиційними активами у вигляді додаткового блага.
На сьогоднішній день вже понад 500 громадян міста Івано-Франківська подали свої декларації, задекларували доходи. Ними задекларовано понад 50 мільйонів гривень доходу. За проведеними розрахунками до сплати нараховано 1,5 мільйона податку на доходи фізичних осіб і понад 300 тисяч військового збору. З початку року 170 громадян міста Івано-Франківська подали декларації, задекларували дохід у вигляді спадщини та подарунку. Ними задекларовано близько 21 мільйона гривень доходу.
Декларування своїх доходів – це конституційний обов'язок кожного громадянина і справа честі та гідності.
Я кожного року декларую свої доходи, тому що вважаю, що це обов'язок кожного громадянина нашої держави. І з цього року теж я задекларував свої доходи, податок на доходи фізичних осіб. І я знаю, що значна частина цих коштів піде у бюджет міста, зрештою і на розвиток культури, представником якої я є. Крім цього, я знаю, що з моїх податків також є податок на військовий збір, тобто, оскільки нашим хлопцям там зараз важко в зоні АТО, тому що ситуація постійно напружена.
В податкових інспекціях консультують, як правильно оформити декларацію про доходи.